Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Skoda Octavia A сім дві тисячі шістнадцятого року. В кузові універсал в гарному світло-коричневому кольорі. Пробіг автомобіля сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів, це офіційний підтверджений пробіг. Мотор автомобіля один і шість дизель на сто десять кінських сил. Коробка передач механічна, п'ятиступенева. Останнє ТО автомобіль пройшов у вересні двадцять другого року на сто дев'яносто тисячах кілометрів. Було поміняно ГРМ, помпу та всі розхідники. Тобто по автомобілю нічого не потрібно робити. Автомобіля шістнадцять колеса на титанових дисках, зимова резина. В комплекті до автомобіля йде літня резина на чотирьох дисках. Автомобіля є протитуманні фари, датчик світла, датчик дощу. Також у нас є функція контроль, контроль за смугою. Так. Тканинний салон в такому комбінованому виконанні, в гарному збереженому стані, ручне регулювання передніх сидінь пасажира, водія та пасажира, чотири склопідйомника, підігрів дзеркал, електрорегулювання, автоматичне світло. Бачимо. Мультикермо, гарне збережене, голосове керування, управління мультимедіа. Тут ось де управління бортовим комп'ютером. А оця кнопочка — це функція контроль за смугою. За смугою. Пробіг сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів. Автомобілі є мультимедіа, сенсорний екран з навігацією. Можна регу-, виставляти собі вид навігації. Є радіо, трафік.
Так, тут у нас де асистенти водія. Адаптивне ведення в полосі. Це функція. Парковка і маневрування. Меню. Вогнегасник автомобіля є. Сервісна книжка, бардачок з охолодженням, Шкода мультимедіа на ес ді карти, коробка передач п'ятиступенева механічна, система старт-стоп, блокування замків, клімат-контроль двохзонний, підігрів лобового скла. Так само тут у нас є управління круїз-контролем. Ззаді у нас багато місця. Так само у нас збережений салон. Є центральний підлокітник для задніх сидінь. Складається у нас крісло так само. Робиться така рівна підлога. Подивимося до багажника. А у нас тут є задні парктроніки. Місця дуже багато. Шторка є. У нас є аптечка, аварійний знак. Тут є друга прихована підлога така. А тут у нас є повнорозмірна запаска з домкратом, з ключем, з гаком.
Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в двадцяти кілометрах від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас. Це хороша можливість купити гарний автомобіль за невелику ціну.